Крісло для ангела. Одноіменну фотовиставку презентувала івано-франківська фотохудожниця Тетяна Павлик. Захід став своєрідним продовженням святкування творчого ювілею. Нещодавно Тетяна Павлик відкрила масштабну ретроспективну виставку акварелей. Тепер представила на розсуд поціновувачів мистецтва художні фотосвітлини.
Буває багато таких моментів, яких я не зловила і потім дуже розчарована. Але я собі тоді ескізую, в пам'яті запам'ятовую, і тоді, можливо, народжуються картини. Якраз коли не вдається сфотографувати.
Старовинні дзвони, композиції із яблук та гранат, блакить гірського озера. Два десятки фотографій вражають різножанровістю та різноплановістю. Тетяна Павлик зізнається, довго шукає і думає, що саме ввійде до її наступного кадру, а саму фотографію вважає своїм другим крилом, яке допомагає миттєво реалізовувати творчі задуми та фантазії.
Все-таки основи, ази в образотворчому мистецтві, вони єдині. Ще як для фотохудожників чи художників у будь-якій сфері, і чи яким би інструментом він не володів. Так що це дуже допомагає, і я бачу свою спотребованість дотепер.
Вона десь відкидає всякі деталі, не впадає в деталізацію, але дивиться на таке велике, на широту, на якусь глибину мислення, на асоціацію.
На ювілейній виставці колеги-фотографи, художники, друзі. Кажуть, роботи Тетяни Павлик мають оригінальний стиль. Через об'єктив фотоапарата вона бачить художню довершеність кадру.
По композиції гарно, видно, що це роботи художника, скажімо так, дуже лаконічно, немає зайвих деталей. Ну, знаєте, як буває, фотограф там сфотографує, там стільки всього, рябить. А в неї так дуже так чітко, так. Тобто тільки сюжет, який вона хотіла показати, і нічого, нічого лишнього.
Вона любить наш край. В неї дуже багато є речей, наприклад, по Говерлі, в неї дуже багато речей по нашому місту, в неї дуже багато речей взагалі про багато історію нашу. Ну, тому її поважають люди. І все. Ну, ще раз говорю, вона має свій окремий стиль як художник.
В планах Тетяни Павлик продемонструвати глядачам всі головні напрямки своєї діяльності. Так невдовзі івано-франківці можуть побачити третю частину відзначення творчого ювілею – виставку пленерних етюдів. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.